Слем еф ем увечері.
А зараз на цю сцену виходить Бітнік і розкаже нам, хто такі бітніки. Вам мікрофон, стойка.
Дякую. Е, пару слів. Я думав прочитати вірш про війну, але люди, які тут виступали, ви просто роз'їбали настрій, ну чесно. Найт-шоу. Е, і тому я не буду казати, як від обличчя якогось мера за війну. От, і прочитав вірш, який я планував на дебютний слем. Що ж, поїхали.
Поїхали.
Повітряні кулі підіймаються та розріджують моє повітря. Дякую. Легені не витримають стільки лайна, як ваші думки. Навіть Кобейну не було смішно, от коли думали, що отримали контроль. Порвався ваш презерватив. Світ зв'язав вас у цей наратив. М, Прокручуйте у пістолеті барабану подій, очікуйте на постріл. Клац, клац, клац. Це не рулетка, як нема кулі. Знайдеться водій не менш шалений за наших батьків, що порвали презерватив. Обирайте фразу вашого ен пі сі. Плюс один, мінус один. Лікарю на зміні все рівно, ви лише статистика в таблиці. Він не менш зайобаний за ваших батьків. Що ж робити? Спитаєте ви. Тримайте кермо голландського штурвалу, спускайтесь нижче пупа. Ми не перетворимо гематоми в голові на жуйку. Перетворіть повітря на алкоголь, вдихати з пристрастю повітря, запаковувати думки в обгортку. Це буде краще за цей вірш.